Друзі, всім привіт! Щоб знайти цю локацію з сейфами, нам потрібна локація смітник і цементний завод. Можна перебігти прямо з Терикону сюди, тут недалеко. Ось спускаємося тут. А, так, оп. Е, далі нам потрібен ось цей сейф. Тут буде в ньому ще один маленький сейф. Відкриваємо, тут буде ключик. Забираємо. Е, далі оббігаємо і, здається, ось цей. Ось цей боковий сейф. Оп. Так, і це ключик від нього. Тут нас буде чекати букет С два і патрони до нього. І далі. Просто можемо втікти. Давайте поглянемо на нього. Це покращений букет С два. Так він виглядає і має такі характеристики. Якщо ця інформація була для вас корисна, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І дякую всім за перегляд.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.